Туреччина, Єгипет, Греція та Болгарія – такі напрямки обирають хмельничани цього року. Однак, зі слів спеціалістів, внутрішні подорожі стають більш популярними. Зокрема, найбільше йдуть на Закарпаття.
Карпати в цьому році такий сезон, що буквально ще на Говерлі лежить сніг і прохолодніше, це більш такі туристичні йдуть. Закарпаття вже 2 місяці, там сонечко тепло, тому люди стараються їхати кожного тижня, відпочивати, тим більше термальні води, вони завжди користувались попитом.
Вирушають туристичні тури Україною майже в два рази більше людей, ніж за кордон.
Тому що вони все-таки з чоловіками можуть поїхати, це раз. Там хлопці з 18 років знову ж таки можуть поїхати. Не кожен собі може дозволити за тиждень віддати все-таки 40 тисяч, а тут до 10 тисяч вони прекрасно можуть поїхати, тому що все-таки фінансовий стан теж людей трошечки погіршився.
Подорожі за межі країни обирають виключно жінки, діти, студенти та пенсіонери. Фахівці туристичної фірми кажуть, нині серед маршрутів за кордоном в топі Болгарія.
Болгарія йде в досить дешевій ціні, особливо хто забронював її трошечки раніше, то автобусний тур з виїздом з Хмельницького, чим дуже зручно, що це жінки з дітьми, приблизно 24 години в дорозі, вартує від 20 тисяч на двох, це, наприклад, на сніданках, вечерях, до 30 тисяч це на все включено.
З очевидних причин популярність подорожей в межах країни зростає, адже українці хочуть відпочивати родинами.
Зазвичай їде автобус і сидять одні жінки і діти. Попит трошечки спав.
Нещодавно турагентства запустили автобусні тури до Румунії. Ціни на поїздки стартують від 750 гривень. Тож бажаючі відпочити злегка знайдуть собі приємний відпочинок за відповідні кошти. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».